Ще хочу поговорити про інші планети. Їх є дуже багато насправді. Я вже їх трохи бачила, мені трохи їх показують. В різних випадках, коли щось там іде якась інформація, я просто в нього заглиблююсь, питаю, і мені розкривають глибше. Так як вчора я ось розповідала, уже перед цим відео виложувала, показали мені планету. І ви знаєте, про що я б хотіла поговорити? Про те, що інші планети ці вже давно контактують з нашою планетою і з землянами. Дуже багато планет контактують. Те, що нам про це не розповідають, це зовсім інша річ. Прості люди про це не знають. А так дуже багато вище стоящих спілкуються на рівнях якби країни, навіть отак скажу. Тому що от навіть та планета, яку я вчора побачила, мені показали, вони виготовили дуже багато космічних кораблів для нашої Землі. І це не один і не два. Мені прямо йшли країни, які замовляли у них ці кораблі. Нам просто багато чого не розказують і не розповідають. На нашій планеті вже дуже багато є космічних кораблів, які теж подорожують по інших планетах. І ми давно контактуємо з різними цивілізаціями. Є цивілізації, які готові нам допомагати. Є ті, які в обмін на щось. Є, які недружелюбні навіть до нас. Я просто задумалась, тому що я розказую, мені йде інформація, підтверджується та, що дійсно є такі планети, які в обмін на людей, вони прилітають сюди, їм дозволяють і беруть людей, і теж якісь досвіди над ними проводять. Не дуже приємно, звичайно, чесно, але так, як говорять, так і є. Є така інформація. І це дійсно правдива інформація. От зараз йде така мені картинка, що на метал теж міняють на золото. Іншим цивілізаціям це не корисно, як е, дорогоцінний матеріал, як гроші. А їм саме золото, от показують мені золото, от наші віддають їм е, взамін на теж якісь технології, а їм це золото вони використовують е, в іншому, як деталі якісь роблять, щось отаке. От так, щось я, так як розказую, наскільки я розумію, от зараз просто з простору зчитую інформацію.
Дуже цікаво. І ще навіть один раз мені показали теж одну цивілізацію, я до кінця зразу не зрозуміла, але ми захватили цю планету. Ну, це я розумію, що багато хто що хоче, що хоче, напише і скаже, але знайте, що ми давно контактуємо. Від нас це просто скривають і не хочуть, щоб ми це знали. Багато є, ну, якби, чому так? Багато є причин на те. Просто не хочуть, щоб люди знали багато чого, щоб не відкривалося багато чого, щоб люди от просто, що їм кажуть по телевізору, по, по всіх новостях, от, от те й слухали. Насправді все зовсім не так. Багато чого в світі міняється і буде ще мінятися. Но мені зараз йде така інформація, що все розкриється. Ну, не все, все буде поступово розкриватися. Люди все більше і більше, в людей відкриваються здібності. І ці цивілізації будуть контактувати з людьми, з простими обичними людьми, які вже свідомо готові до цього. Вони будуть контактувати. І багато планет є готові, які готові допомогти нашій планеті, щоб вона вижила, щоб змінити багато чого, щоб принести сюди якісь нові технології, нові вміння свої. І це є дуже цінним насправді. Тому що якщо брати по технологіях, мені давно ця інформація йшла, що наша планета, вона низько розвинута по технологіях насправді. Навіть ті технології, технології, які у нас є, це не наші винаходи. Це винаходи, які давно вже є в інших цивілізаціях. Це просто вони комусь передалися, хтось їх сказав, передав, а хтось читав з інформаційного поля і так далі.